Всім привіт! Сьогодні вівторок, 3 вересня, 12 годин 24 хвилини. Біткоін торгується по 58 900, майже 59 тисяч. Дуже давно з вами не бачились, не чулись, я не робив ніяких оглядів, тому що, в принципі, особливо нічого не відбувалося. Здається, крайнє відео з оглядом ринку було десь ось тут, або ось тут, після ось цього проливу нижче 50 тисячах. Потім я в підрозділі «Спільнота» на Ютубі публікував, що закриваю частину позиції, десь ось тут по 60 тисяч. Ну, половину закриваю, половину залишаю на перехай ось сюди 70 тисяч. І, в принципі, з того моменту я нічого і не публікував, і не робив ніяких оглядів, тому що особливо нічого не відбувалося. Ну, оскільки в нас початок нового місяця, місяць вересень, початок нового сезону, тобто в нас закінчилося літо, починається осінь, тому я вирішив зробити ось цей огляд. Є як, в принципі, позитивні моменти на ринку, так і негативні, не знаю, з яких почати. Давайте просто почнемо з більших таймфреймів. Я перейшов на графік біржі Bitstamp, таймфрейм один день, і як бачите, в мене тут є такі позначки, якими позначені закриття, тобто ви бачите, у нас ось вгорі це найвища точка 73 тисячі з копійками, це закриття дня, і 71 200 це закриття місяця і закриття тижня, найвище. Подивіться, ось тут, ось тут були сформовані найвищі точки закриття дня, тижня, місяця. Після цього в нас, звісно, що формувалися нижні точки закриття дня. Наприклад, у нас ось тут вони були, так, потім ми перемістилися нижче, ще нижче і ще нижче. І ось тут у нас вже зараз на даний момент найнижча точка закриття дня. Тепер я відкрив таймфрейм один місяць. Видно ось цей закриття у нас квітня місяця. І бачимо, після цього ми, в принципі, нижче не закривалися. Тобто травень у нас був висхідний, потім червень, липень. І ось подивіться, серпень місяць у нас закрився нижче. І це, ну, як сказати, не те, що, в принципі, дуже погано, тому що якщо це в рамках проторговки, то це, в принципі, допустиме явище, наприклад, якось тут, так, у нас було закриття, потім ми закрилися нижче, і тим не менше ми продовжили, так, розвернулися, продовжили рух вгору. Але з іншої сторони, знаєте, це явно не позитивна ознака. З іншої сторони, ми бачимо такі великі хвости, які в нас лишаються. Це говорить, що, в принципі, в нас іде відкуп в цих моментах, хоча ми провалюємось нижче, і це все в нас поки що відкупається. Давайте одразу додамо собі індикатор Money Flow.
Ну, на таймфреймі один місяць нам, в принципі, тут особливо ніяких відомостей цей індикатор не повідомляє, крім того, що ми були в зоні перекупленості, звідти вийшли вниз. Але це абсолютно нам ніяк не забороняє ще сходити, наприклад, зробити перехай, як, наприклад, було ось тут. З іншої сторони, ми спустилися тут достатньо низько. Але все-таки середину ми не перетнули, тобто середина в 50. В принципі, ми знаходимося все ще в бичачій зоні. Перейдемо на таймфрейм один тиждень. Тут, в принципі, вже є позитивні моменти. У нас є ось цей лой, ми зробили нижчий лой. Подивіться, індекс у нас тут показав найнижчу точку. І вже ось в цьому моменті, ви бачите, у нас формується, в принципі, дивергенція. Навіть якщо ми будемо йти нижче, скоріше всього, ця дивергенція у нас залишиться. Ну, тобто нижче ми можемо тут йти в різних варіантах, тобто ми можемо фактично і лой зробити нижче, або ми, наприклад, десь тут будемо закриватися нижче порівняно з ось цими лоями, так? В будь-якому разі це у нас фактично наразі на тижневому таймфреймі вже якась дивергенція. І це позитивно, тому що до ось цього моменту в нас просто був такий гармонійний низхідний тренд. Тобто в нас хаї понижувалися, лої понижувалися. Аналогічна ситуація у нас була сформована і на індексі. Що стосується таймфрейму один день, то в принципі нічого тут визначного немає. Ну, дивлячись, як це все розглядати, але як таковий наш основний лой, він був, в принципі, ось тут. І, ну, це лой, з якого ми зробили найвищий хай. І ми в цьому моменті ось тут, в принципі, зламали ось цю структуру. Вона в нас стала так, ось така. Знову ж таки, ми зробили нижчий лой, знову ж таки, ми зробили нижчий лой. Тобто вона в нас низхідна. Наш зараз структурний хай, який би ламав цю структуру на висхідну, ну, на таймфреймі один день, це він знаходиться ось тут, 67 тисяч, 67-68. Також, що стосується індикатора Money Flow Index, то на таймфреймі один день у нас чогось такого толкового, знову ж таки, немає. Ми зробили нижчий лой, тут аналогічно у нас нижчий лой. Єдине, що нашу увагу привертає, це ось цей хвіст, ось ці здоровезні об'єми, на яких у нас, відповідно, було достатньо багато ліквідацій. Відповідно, хтось це все відкопав. Відповідно, ось ця зона, ось цього хвоста, це є, в принципі, наша зона інтересу. Ну і там знаходяться точки входу для формування фігури, там подвійне дно, так? Тобто ми б зацікавлені були, щоб ціна сюди прийшла, на менших таймфреймах ми там побачили і злам структури, і якісь дивергенції. Тобто, відповідно, там би заходили в лонг і, відповідно, стоп ставили за ось цей рівень, там наш лой. Щось на зразок того, що у нас відбувалося, наприклад, ось тут. Тобто у нас ось зона інтересу була сформована ось цією такою свічкою з великим довгим хвостом або тінню. Відповідно, ми пішли вгору, Потім прийшли в цю зону інтересу, так? Набрали тут позиції і далі і фактично полетіли вгору. Єдиний нюанс полягає в тому, що тут у нас вже формувалася, в принципі, дивергенція, накопичення, так, при ось цьому перелої. Тобто ця зона в нас була вже пріоритетна, ми там починали шукати лонги. Тут, ось тут, ось тут. В нас нічого такого немає. Ну, це таймфрейм один день. З іншої сторони, як бачите, масштаб руху тут зовсім інший, ніж ось тут, ніж ось в цьому місці. Ну, навіть ось в цьому місці. Тому, можливо, логічніше буде дивитися на ось цю картину з масштабу один тиждень. А на одному тижні, як бачите, тобто, ще раз нагадаю, що у нас відбувся ось цей такий перелой, і на цьому перелої у нас, в принципі, тут вже формується якась дивергенція. Тому, можливо, чому ні. Просто ось цей хвіст треба розглядати десь навіть на тижневому графіку, а не на денному. Ну і відповідно формування позиції, тут ось цей розворот, відповідно, аналогічно буде відбуватися на тижні. Ну і потенційні рухи ціни, відповідно, теж в нас можна дивитися на тижні. Наприклад, можна зробити і цілі потенційні з розширення Фібоначчі, як розповідає в своїй книжці Керолін Бородин. І тобто, відповідно, у нас ось два рівні вже. Це 80 тисяч і 89 тисяч. Ну, крім того, можна зробити проекцію, якщо хочете, ось цього останнього імпульсу, який у нас тут з 39 до... Ось він у нас так. І, ну, це я його так роблю, так? Відповідно. Ну, і ось у нас ціль 100%, вона якраз у нас попадає в цей бокс з розширення. Тобто, в принципі, якщо у нас дійсно таки тут сформується розворот, ось цей розворот, і ми підемо формувати, сформуємо перехай, ну, підемо на перехай, то, ну, відповідно до ось цих проекцій розширень Фібоначчі, можемо розраховувати, що ціна прийде ось в цей бокс 80-90 тисяч. Також пропоную подивитися просто на структуру, яка в нас формується закриттями. Ми це зробимо через лінійний графік. Ну і тут ми бачимо якусь таку проторговку. Я її ось так намалював. Вона в мене, в принципі, намальована по оцій одній точці, по ось цій другій, по ось цій третій. Бачимо, у нас були такі хибні виходи. Ось тут, ось тут, ось тут були, теж ми зачіпали. Але, в принципі, ми знаходимося в рамках цього діапазону. Так ми бачимо, також ми бачимо підтвердження, це реакція на середину, тобто у нас одна реакція на середину, друга реакція на середину, ось тут третя реакція на середину, четверта, в принципі, п'ята. Ну і зараз у нас також аналогічно щось тут, шоста така реакція на середину цього діапазону відбувається. Позитивно це в тому плані, що виходячи з класичного технічного аналізу, то ось ця фігура, яка в нас тут вимальовується, ну, ось ця от проторговка, Такий низхідний корекційний рух. Це є корекційний рух. Тобто в нас тренд висхідний, і відповідно він у нас рано чи пізно продовжиться. Це додає позитив. З іншої сторони, скільки це ще буде продовжуватись, ми аналогічно не знаємо. Аналогічно ця структура може розширитись в типа більший діапазон, грубо кажучи, так? Давайте подивимось на технічні дані з біржі Binance. То в нас тут додалися ще й інші показники, це от співвідношення long-short, там маржинальні показники, тобто коефіцієнти суми позики ізольованої маржі, таке інше. Але нас, в принципі, цікавлять дані, можна, наприклад, брати ось за один день. Тобто це аналіз грошового потоку, але також велике надходження біткоїну за 24 години і фактично дані за 5 днів. Бачите, останні 5 днів у нас біткоїни з біржі виводяться. Тобто вони купляються і виводяться. Ось у нас 1500, 1000, ще 1500, позавчора 200, майже 250. І за останні 24 години, ну це з моменту від зараз, 2400. Тобто біткоін у нас фактично торгується останні 24 години 57-59, навіть 58-59. І ось тут у нас біткоїни відкупалися. Тобто це позитивний момент, мали би зростати. Більше того, я скажу, що я ось цю статистику записую, веду, і наразі, як бачите, у нас вивід біткоїну <clears throat> перевищує ввід. Тобто у нас за останні багатько-багатько днів біткоін відкупають. Це відповідно до біржі Binance. Тобто його виводять з біржі. І тут було тільки декілька днів фактично за серпень місяць, коли в нас біткоін заводили. Скажу відверто, що якоїсь конкретної статистики, як працювати з цими даними, я так і не вивів, тому що, подивіться, наприклад, ось тут було 63 тисячі ціна біткоїна, і так була достатньо велика кількість, і тобто за день було виведено біткоїнів більше ніж на 2000, тим не менше ми на наступний день звалилися на 59, так, і тут ще більше у нас біткоїнів відкупали. Ну, не говорячи вже про 49 тисяч, коли в нас було 49 тисяч, то у нас за 24 години вивели майже 13 тисяч біткоїнів. Ну і фактично з того моменту у нас іде ось це таке непропорційне збільшення. Тобто в нас там було 17 тисяч, і тут у нас різко стало 30 тисяч виведених біткоїнів. Ну, тут у нас так збільшувалося, збільшилося, збільшилося. І наразі це вже більше 50 тисяч біткоїнів. І ціна біткоїну, бачите, у нас 57 тисяч, ну, наприклад, по завершенню 1 вересня. Тобто, відповідно до цих даних, як я розумію, в нас іде накопичення біткоїном. Кимось іде накопичення біткоїну. З іншої сторони, можливо, це не накопичення, а навпаки розгрузка в рітейл. Тому що, ну, попередньо, відповідно до цих даних, після того, як в нас відбувалися ось такі значні виведення біткоїну з біржі Binance, то в нас ціна йшла вгору. Наразі ми торгуємось в якомусь діапазоні, тобто у нас не вгору, не вниз ми не йдемо особливо далеко. Тобто це ось така трошки позитивна новина, що біткоін у нас хтось відкупає достатньо великій кількості і виводить з бірж. З іншої сторони, є ось такий індикатор Pythagore Big Guy. І в чому суть? Що нас цікавлять ось ці зелені зони накопичення, тобто де йде відкуп. Оскільки ми були в висхідному тренді, то тут суть полягала в тому, що в нас іде, ну, наприклад, ось тут у нас іде відкуп і йде перехай. Ось тут в цьому моменті йде відкуп, ми все одно спускаємось ще нижче, бачите? Після цього фактично тільки формуємо перехай. Тут ми спускаємося вниз, раз, ще перелой, два, так. Після цього формуємо, йдемо далі вище. Наразі в нас, не дивлячись на те, що дивіться, скільки в нас разів вже був цей сигнал на таймфреймі один день, тобто один раз, два рази, три рази, чотири рази, це вже п'ятий раз. Я так розумію, тут у нас ще, можливо, буде і шостий раз. А ми все ще не зробили перехай цей. Якщо ж цього не відбувається і в нас продовжується ось цей низхідний тренд, то я вважаю, що, ну, відповідно до моєї стратегії торгівлі ось цього індикатору, необхідно переходити на таймфрейм один тиждень і чекати формування лонгового сигналу на цьому індикаторі на таймфреймі один тиждень. І вже після цього думати про накопичення, як це було ось тут. Це у нас був тут перший сигнал, бачите, ми ще нижче провалилися. Потім іще нижче, тобто у нас ось через ось таке накопичення це у нас відбулося. Після цього ми пішли вгору. Просто статистично. Беремо просто попередній ринок, так? В нас був ось all-time high, ми зробили корекцію, вхід об'ємів, ми цей хай не перебили, пішли ще нижче, ще вхід об'ємів набор, ще, тобто перелой. Тут вже в нас якби такого сигналу не було, але в принципі це все було в рамках ось цієї проторговки і зняття ліквідності. Ну, але нас цікавить тут не це, нас просто цікавить статистично. Ми отримали ось три сигнали, так? І в нас ось ця низхідна структура, яка в нас фактично була ось тут, ось цим хаєм сформована, ми отримали, тобто перехай. Тут ще один вхід, і ми фактично отримали перехай і ось цей.
І, тобто, бачите, ми фактично раз, два, три сигнали, далі ми маємо злам структури і похід вгору. Зараз же в нас 6, ну, не 6, 5 сигналів фактично, і ми досі не отримали перехай. І коли в нас може відбуватися ось така штука, що в нас просто йде там 6 сигналів або більше. А ось коли на низхідному ринку, просто на низхідному ринку. Ось вони наші дорогенькі. Дивіться. Ми йдемо вниз, ось один сигнал, ось другий, перелой, перелой. Ніякого зламу структури, ніякого перехаю немає, так? Далі йдемо накопичуватись ще вхід, це вже раз, тут у нас 1, 2, 3, 4, далі йдемо вниз 3, 4, 5, здоровезний такий, 6, і ще ось маленький, 7, 8, 9, 10, 11. Ми все нижче, нижче і нижче. І ось ці сигнали на таймфреймі один тиждень у нас почали з'являтися після того, як у нас який це був сигнал на одному дні. У нас був один, другий, третій, четвертий, четвертий, фактично п'ятий, шостий. Ну от якраз п'ятий і шостий. Ну, фактично співпадає з тією картиною, яку ми зараз маємо. Тобто, виходячи з тої кількості сигналів, які маємо на даний момент в рамках ось цієї корекції на таймфреймі один день, то логіка, мабуть, така, що треба для впевненого входу в лонгові позиції треба чекати сигналів на таймфреймі один тиждень, оскільки статистично просто ця кількість, яка в нас є на таймфреймі один день, вона вже б мала дати нам перехай, а його нема. І ми далі коригуємо. Тобто ось така ситуація. Але з іншої сторони, це все-таки діапазон, він має свої межі, і тут є непогана волатильність, і можна тут чудово, в принципі, торгувати. Наразі я набрав ось тут по 57 500. Це такий локальний лонг, тобто на ось ці цілі, там 64, якщо вийде. А ось цей, це в мене вже там вище. Лонг, який я буду брати на перехай ось тут, як я відмітив, за моєю логікою треба чекати вже сигналу на таймфреймі один тиждень, коли тут з'являться ось такі зелененькі свічки на індикаторі Pythagor Big Eye. Позитивно, що на домінації ми бачимо тут у нас вже дивергенції. Домінація біткоїна у нас вже, в принципі, досягає пікових значень, там 57%, 58, 60. Бачите, зона супротиву. Ну, я думаю, ми тут якусь проторговку будемо формувати. Якщо не різко будемо падати, так, то ми поки що тут якусь проторговочку сформуємо.
Можливо, навіть і домінація ще вище сходить там до 60%. Це все усугубиться, ну а потім альтсезон. Якби план гри такий. Альткоїни, які знаходяться просто на дні, на дніщі на повному, то чому б їх не починати купляти потихеньку? Але це спот. Для ф'ючерсів зарано, тому що невідомо, скільки ось цей розворот, скільки це накопичення, ось цей перелив, початок переливу і віджаття домінації, скільки це буде займати по часу. Знаєте, щоб ви не сиділи в позиціях там, тим більше на ф'ючерсах, місяцями. В принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.